Дуже багатьох є така особлива властивість, але ми не дуже сильно приділяємо до цьому увагу. Це коли ви розповіли, ви прям за волоси зробив би так, купив би біткоін, не зірки зійшлись. Ви щось вчинили так в минулому. І такі техніки не просто чергові техніки, які ви знайдете будь-де. Рахується те, що ми закладаємо перед сном у мозок, про що ми думаємо, має особливі властивості і по-особливому буде впливати на нас, на наше життя та на наше майбутнє. Сьогодні ми поговоримо з вами, чим таким би зайнятися, щоб наші мрії збувалися, щоб ми з кожним днем ставали ближче до омріяного нами життя. Усі відомі люди, якими ви захоплюєтесь, якими ви цікавитесь, якими ви надихаєтесь, звісно, вони проходили свій шлях і своє важке, у когось дуже важке минуле, для того, щоб зараз ви ними надихалися. І, напевно, одна, скільки я вчу і цікавлюся, розбираю життя таких людей, дуже багатьох є така особлива властивість, яка є в кожному з нас, але ми не дуже сильно приділяємо до цьому увагу. Це мріяти. Ця функція називається мріяти. А техніка, яку я вам сьогодні дам і поясню її, називається резонанс. Чому вона так називається і до чого тут мріяти, ми далі розкриємо. У нас є декілька уявлень, можливостей уявлень про себе. Перше – це уявлення себе зсередини. Коли ми бачимо наші руки, коли ми бачимо наші ноги, але не бачимо свою голову. Суть цього уявлення в ідеомоторній реакції. Що це значить? Це тоді, коли нервові імпульси проходять той самий шлях, як ніби ви виконували би цю справу по-справжньому. Наприклад, врачі пацієнту, який лежить паралізований після інсульту, дають таке завдання уявляти, як він рухає рукою чи ногою тою кінцівкою, яка в нього паралізована. І з часом його стан буде покращуватися. От в цьому суть ідеомоторної реакції. Другий тип представлення себе – це представлення дисоційоване. Що це означає? Це означає, коли ми уявляємо або представляємо себе збоку. Тобто ми бачимо себе, але в картині збоку. Наше майбутнє, ми чимось володіємо, ми чимось користуємось, ми отримуємо якісь навички, але це все збоку. І при дисоційованому уявленні не відбувається нервового імпульсу в тілі, немає резонансу між вами і вашим уявленням.
В цьому і криється таємниця техніки резонансу. І коли ми уявляємо наше найкраще майбутнє, що ми стали тим-то й тим-то, ми маємо щось, то, що ми хочемо, ми досягли, ми маємо таку кількість грошей, таку машину, такі відносини, такі особисті риси характеру. Все-все-все, ми це бачимо зі сторони, тобто дисоційовано. Уявляємо цю картину в різних красках, так як ми собі тільки цього хочемо. А потім влітаємо всередину себе і потім в усіх красках проживаємо це з емоціями, з відчуттями, що от воно вже в нас є, ми вже живемо оцим майбутнім, з цими особистими навичками, з цими відчуттями цих грошей, цього будинку, оцього всього, що ви мрієте. Це, знаєте, як зробити тест-драйв машини. Ви бачите машину на картинці, там, в автосалоні, у відео, але ви насправді не знаєте, як вам буде в цій машині. От. Уявіть, що машина збоку в автосалоні – це ваше дисоційоване уявлення. Потім ми сідаємо в машину і відчуваємо себе в цій машині. Вона ваша чи вона не ваша. Так само з вашим майбутнім. Ми в нього влітаємо і відчуваємо, проживаємо, розуміємо, ваше воно чи не ваше. До цього потрібно підходити з максимальною серйозністю. Хочете ваше майбутнє, до таких технік підходити потрібно серйозно. І якщо ви прожили, відчули і зрозуміли, що це ваше майбутнє, що ви точно його хочете, в той момент ви розвертаєтесь до себе минулого, тобто до себе теперішнього, розповідаєте, що ви, наприклад, 5 років назад зробили і чи могли би зробити, щоб дійти до вашого майбутнього. Коли ви розповіли, ви прям за волоси, за волосся, за руки, за ноги тягнете себе минулого, тобто теперішнього, у ваше майбутнє. Ви це повинні відчути, ви це повинні прожити, як ніби це справді стається з вами. Так це працює, тому що нашому мозку, в принципі, все одно, я говорив, я казав, що нашому мозку все одно, чи він це проживає, чи він це не проживає. Особливо, якщо це ви робите від погляду від першого обличчя, мозок виділяє максимальну кількість гормонів, ендорфінів, тестостерону, серотоніну, гормони щастя, радісті і мотивації. І ви, майбутній, розповідаєте минулому, що він повинен зробити, і тягнете його в це майбутнє з усієї сили, як ви хочете сильно, щоб ви були там. З усіма емоціями, з усім поривом вашої душі тягнете себе у ваше майбутнє. Скажіть, що якщо би вас запитати зараз, як би ви вчинили у певній ситуації 5 років назад, ви би сказали, як би це було би правильно. Я би 5 років назад зробив би так, купив би біткоін, а то би не так, а то би не то, а ті б відносини було такі, а тому би сказав так, а вчинив би так. Оцьому суть цієї техніки резонанс. Ваше майбутнє резонує з вашим теперішнім. І ваше майбутнє каже вашому теперішньому на помилки в теперішньому і тягне його в майбутнє з емоціями, з резонансом. Ваше майбутнє і ваше теперішнє. Це дуже, дуже серйозно. Цю техніку я би порекомендував робити перед сном. Приблизно в 21:30 приблизно починає виділятися гормон сну, тобто мелатонін. В той час ви починаєте налаштовуватися. І дуже важливо, дуже наш мозок починає сприймати нову інформацію в альфа-стані. Що це за стан? Це стан між сном і яв'ю, сном і дійсністю. Коли ви, от мене особисто, можливо, у вас є щось схоже, коли я сплю і відчуваю, що я вже от провалююся. От провалююся, я починаю німіти ноги трішки, і я відчуваю, що якщо далі я буду падати, я засну. Оцей стан, коли ви відчуваєте, що ось, все, все, ви заснули, це є альфа-стан. І тоді мозок дуже, дуже підходить для сприйняття нової інформації. В цей час потрібно закладати те, що ви хочете, щоб мозок під час сну обробляв і знаходив оті шляхи, будував оті події. Тому що все в підсвідомості вже є. Усе вже є. От уявіть, що кожен ваш рух, кожен ваш вибір вже є в підсвідомості. От мільйон шляхів, мільярд шляхів, де би ви що не вчинили, вже є в підсвідомості. От ви встали зранку, зробили отак. Не встали зранку, зробили ось так. І все це, кожен ваш, от як дерево, кожен ваш вибір там записаний. І його наслідки. І уявіть, що думка, яку ви в альфа-стані, коли мозок дуже сильно сприймає все дуже сильно записує в підсвідомості, ви закладаєте отакою технікою резонанс. Майбутнє, теперішнє. І ви тягнете себе. Знаєте, вірите ви в таке чи не вірите, але матеріальний світ, в якому ми живемо, це ще ж не все. Ви самі це маєте розуміти. Той, хто більше займається розвитком особистості, а не прямо все, як сказали в школі, все, як пише в підручнику, чи все, як сказали по телевізорі, має розуміти, що є певні інші плани, на яких реалізуються наші ідеї, наші плани. І все так скажу, так, знаєте, як кажуть, зірки зійшлися. Не зірки зійшлися. Не зірки зійшлися. Ви щось вчинили так в минулому, що в майбутньому зірки зійшлися. Розумієте? І щоб зірки зійшлися, як так кажуть, вам пощастило, у вас удача, з золотою ложкою в роті родився, як то кажуть, да? Потрібно оце створювати. Потрошечки. І така техніка дуже круто і дуже класно працює, особливо в альфа-стані вашого організму. Про ці стани і про стан медитації я розповім. Я обов'язково розповім, просто це буде велике відео. Тому не сприймайте це як чергове відео. Це дійсно відео, щоб вам в майбутнє, я ж вам даю в кожному відео кусочок пазла. Якщо ви дійсно будете це виконувати, використовувати, ви будете іншою людиною. І такі техніки не просто чергові техніки, які ви знайдете будь-де. Я це перепробував, перепробував і роблю на собі. Я вже більше року читаю афірмації. Одну й ту саму. Уже третій рік, на початку лютого чи в кінці січня буде 3 роки, як я медитую. Це все працює, але це не буде ось так. Ми звикли ось так. Не буде так. Ну не працює так. Якщо ви знаєте, якщо ви будете розуміти закони, по якому все працює, по них можна вибудовувати своє життя. Можна. Але закон фізичний працює, ви його бачите і він працює. Закон енергетичний або закон духовний працює тоді, коли ви в нього вірите. Не навпаки, не буде навпаки. Все працює саме так. Тому стаємо краще в нашому світлому майбутньому. Якщо є питання, задавайте. Стаємо кращі разом.